Шановні друзі, зараз ми поговоримо про астрономію. Не випадково її називають найдавнішою наукою світу. І це не образний вислів, це не перебільшення. В Німеччині на стоянці Більцинслебен знайшли кістку тварини, на якій карби, насічки. 14 одна група, друга група 7. Це явне позначення днів місяця, відповідних до фази. 14 днів – це повний місяць, 7 днів – це, відповідно, половина лику місяця. Вік цього артефакту важко собі уявити. 370 тисяч років. Це не існувало не тільки людини сучасного виду, не існувало навіть неандертальців. Це був Homo erectus, людина прямоходяча, прямохідна. От. І вже тоді стежили за місяцем і фіксували місячний календар. Чому? Тому що місяць пов'язаний з припливами, місяць пов'язаний з життям рослин, тварин і людей. І він справляв враження, коли місяць повний, то вночі можна працювати, вночі можна йти, вночі можна відправляти обряди. Далі з'являється культ сонця. В похованнях неандертальців уже відображений культ сонця. На території України відомі давні святилища ще кам'яного віку, яким по 20 тисяч років, і де знайдені різні календарні артефакти, звідки видно, що люди тоді стежили за небесними явищами, насамперед за місяцем. Знайдено це й на території Києва, на знаменитій Кирилівській стоянці, яку відкрив той самий Вікентій Хвойка, який відкрив і трипільську культуру. Сучасні дослідження показують, що трипільська культура мала дуже високий рівень розвитку астрономії. Трипільці зображували окремі сузір'я, групи сузір'їв, які можна було одночасно спостерігати на небі. За допомогою сузір'їв будували і фіксували на посуді свій календар. Трипільці знали символіку тварин, яка збігається з астрономічною. Наприклад, звідки взявся образ місячного собаки.
Вагітність самиці собаки триває близько 60 днів. Це 2 місяці. І такі закономірності, вони впливали на давніх людей. Вагітність кобили близька до сонячного року, звідси образ сонячних коней. Вагітність корови близька до тривалості людської вагітності, звідси в багатьох давніх культурах символічний зв'язок жінки з коровою і так далі, і тому подібне. Таких прикладів дуже багато. А звідки у Трипіллі був такий сильний культ водоплавного птаха? Річ у тім, що гуска і качка висиджують яйця місяць, а місяць був центром культу трипільської культури. А трипільські будиночки, знамениті глиняні моделі храмів, вони дозволяли спостерігати місяць у віконечках. А в культурах, споріднених із трипільською на Балканах, близько споріднених, от, таких як Гумельниця і Каранове, це буквально сестри трипільської культури, найближче споріднені з нею. Там ці будиночки відомі кількаповерхові. А це означало, що тодішні давні астрономи спостерігали місяць у верхніх, середніх і нижніх положеннях. Двоповерхові і навіть триповерхові будиночки, глиняні моделі місячних храмів. А можливо, це і не моделі, можливо, цих храмів не було, а це просто модель для спостереження. Так от, інструмент спостереження. Спостереження високого і низького місяця – це важливо для передбачення затемнень. Це те саме, на чому побудований Стоунхендж, як давня обсерваторія. Але Стоунхендж виник тільки наприкінці четвертого тисячоліття до нової ери. А трипільська астрономія починалася значно раніше, ще наприкінці шостого століття до нової ери. А далі трипільські біноклі з двома наскрізними отворами теж засвідчують спостереження руху місяця по його орбіті. І це теж потрібно для передбачення затемнень. Коли ми бачимо на трипільських зображеннях цілі групи зірок, ми можемо визначити, коли їх було найкраще спостерігати. І одна з таких груп зображує кілька сузір'їв під час зимового сонцестояння, коли за давніми уявленнями відбувалося нове народження сонця, а це був видатний символ для давніх культур. З переродженням сонця, так само з переродженням місяця, пов'язували ідею подвійного народження, другого народження, переродження і людини. Ми бачимо, як багато загадок Несе давня астрономія. Їх дослідження має значні перспективи і дуже цікаво для реконструкції стародавньої духовності як в Україні, так і в інших давніх цивілізаціях, з якими Україна була пов'язана.